Вітаю, шановні глядачі! Хай квітне україномовний YouTube. Сьогоднішній сюжет буде присвячений виготовленню цього паяльнику, так що ласкаво запрошую до перегляду. І спочатку трохи передісторії. Є в мене сучасний китаянський розумний паяльник, встиг ним скористатися десь 10 разів, до того, як він вийшов з ладу. У якості спадщини від нього залишилось 5 жал. Трохи почухав свою ріпу та достав з надр інструментальної скриньки свого старого паяльника, який не дуже розумний, але дуже живучий, оскільки відпрацював 8 років. Присунув виделку у розетку і просто очманів, оскільки цей паяльник також зламався. І тут я зрозумів, що доля мені підказує, що треба зробити свого паяльника. Суттєва фішка ще й в тому, що кожне порцелянове жало містить на борту нагрівальний елемент, а це дуже спрощує роботу, оскільки фактично треба зробити зручне руків'я з контактами та тримачем жал. І те, і інше є в розумному, але дохлому паяльнику. З чим вас і поздоровляю, тому що повторити мою саморобку зможе майже кожен. Почну з препарування паяльника з метою добичі корисних елементів. І хочу вам нагадати, що те, як я зробив, лише один з варіантів і не є вичерпним та найкращим. Пам'ятайте, найкращий варік для вас, якщо з'явиться, звісно, натхнення, той варік, який співпадає з вашими можливостями. Препарування продемонструвало поломку. Бачите оцю мікросхему? На ній є така чорна пляма обуглена. Мабуть, там і сталося замкнення, тому він вийшов з ладу. Хто вміє перепаювати, може купити таку мікросхемку та впаяти її на місце зломаної. А мені звідси потрібні оці мідяхові контакти. Їх, звісно, можна зробити за допомогою лещат та плоскогубців та ножовочного полотна, але нащо заморачуватися, коли можна просто їх випаяти звідси. Також мені потрібен фіксатор жала. На всяк випадок вирішив поміряти діаметр жала. Воно 5,5 мм. За дивним співпадінням, діаметр штекеру, через який буде здійснюватися живлення, майже такий же, як і у жала, тобто 5,4 мм. Під різьблення заклав фольгу від алюмінієвої банки, щоб не попортити різьблення. А від пластику можна здихатися будь-яким шляхом, можна нагріти та відколупати, можна взяти ножовочне зломане полотно та перерізати його поперек та відламати отверткою. Я зроблю це за допомогою токарника, бо він в мене є. Зовнішня частина руків'я буде зроблена з алюмінієвої трубочки. Колись я щось намагався з нею зробити та нарізав на ній різьбу. Це різьблення мені тепер не потрібне, тому я його сточу. Потрібно алюмінієву чи пластикову трубку завжди можна купити у будівельному супермаркеті. Там же можна придбати внутрішню частину, яка представляє собою дерев'яний кругляк. Бажано підбирати, щоб цей кругляк плотно ставав у трубку.
По ходу виконання роботи я трошки перестарався та зробив отвір занадто великим, але мене врятував шматочок поліграфічного картону. Я його намотав вокруг тримача жала та втиснув дерев'яну частину. І тепер все доволі плотно стоїть на місці. Залишилося капнути трошки епоксидної смоли. Мабуть, варто сказати, що саморобний паяльник можна зробити за допомогою однієї з трубок від телескопічної антени та саморобного гетинаксу. У куточку екрану міститься лінк на той сюжет. Чесно кажучи, спочатку думав руків'я зробити гладесеньким і не робити ніяких насічок. Але потім я вирішив, що таке руків'я буде занадто безпонтовим, тому зроблю на ньому накатку. Перш ніж видовбати місця під мідяхові контакти до жала, дам свої рекомендації на випадок, якщо у вас немає дохлого паяльника, а є тільки керамічні жала. Справа в тому, що вони відносно дешеві та їх можна купити окремо. Так ось, контакти можна зробити з мідної полоски, з цим справиться навіть підліток. Або взяти шматочок трубки від антени, або можна добути контакти від старого реле чи вимикача. Їх продають за копійки на барахолках, вариків багато, всі не перерахувати. Зовнішня частина штекера від блоку живлення має діаметр 5,5 мм, а внутрішня 2 мм. І ось ця хреновина має контакти, які мають, в свою чергу, якесь покриття, що не дає окислюватися. Можна, звісно, взяти просто мідяхову проволочку та її використовувати як внутрішній контакт. Для зовнішнього контакту штекера я буду використовувати відтинок антени.
Дерево настільки м'який матеріал, що місця під контакти можна створити за допомогою звичайного сверла. Для цього навіть не потрібна фреза. Достатньо зробити два отвори та між ними убрати перетинку. А ось це місце під проводок я зробив за допомогою отакої от штуковини з пилочкою від електролобзика. 2-мм штирьок, який слугує внутрішнім контактам, мені допоміг видовбати з гетинаксової частини штекера від радіоапаратури. Звичайний лобзик я зробив надріз та отверткою відламав шматочок. Як ви зрозуміли, контакти підпаював по місцю до склотекстолитової пластини, для того, щоб вони ідеально точно співпадали з проточками. Тепер необхідно зробити невелику проточку під мінусовий провід, і вся робота майже зроблена. Якщо у вас є натхнення зробити собі таку штуковину, то в мене є до вас рекомендація. Якщо у вас на господарці немає токарного станка, беріть трубку та дерев'яну частину трохи більше, і вам буде зручніше працювати, та й місця буде набагато більше. Тепер можна провести випробування. Я взяв отакий блок живлення на 12 вольт та на 4 ампери струму. Давайте спробуємо що залудити. Мідяховий товстий дріт.
За допомогою термопари вирішив подивитися, до якої температури нагрівається паяльник. Та трохи жахнувся. Після цього випробування я вирішив, що такий блок живлення занадто потужний, та взяв інший. Можна брати також для підзарядки, наприклад, акумуляторів, але я боюсь, що він також буде занадто потужний, оскільки там кілька ампер току та 21 вольт. Такий дає 2 ампери та 12 вольт. Він також мені не підійде, хоча тут всі штекера підходять. А ось цей блок живлення ідеально підходить. В нього напруга 9 вольт та ток в 1 ампер. Якщо не помиляюся, то він слугував для живлення радіотелефону. А ще є дуже велика перевага, що такий паяльник можна заживити від акума до шурупану. Наприклад, цей на 20 вольт та 4 ампери години. Справа в тому, що такий паяльник можна використовувати там, де немає мережі у 220 вольт, та потрібно спаяти якісь товсті дроти. Також треба пам'ятати, якщо потрібно паяти щось дрібне, то на паяльник бажано поставити вимикач, так щоб накоротко включити та виключити, коли він зробив свою роботу. Дякую всім за увагу. Кому сподобався сюжет, обов'язково ставте вподобайку, пишіть свій коментар, а також діліться лінком на сюжет у соцмережах. Підписуйся, попереду багато цікавого та корисного.